Всім доброго ранку. У нас на сьогодні, здається, не передають дощі. Полуничка помаленьку вже проходить. Неї вже практично немає, але ще трішечки вибираємо. Ось мене мальвінка. Мальвіна тільки-тільки починає формувати свою ягоду. Ще трошки бріли там є. Але що хочу вам показати? Хочу вам показати полку. Ось це в мене полка. Це є середньопізній сорт. Ось, дивіться, скільки неї тут. Полка — це досить і досить непоганий сорт. Ягода в неї середня. Ось така. Середня і мала йде. Ось середня і мала. Оце в нас є полка. От гнилі появляються де-не-де чуть-чуть. Що хочу вам сказати. Це є досить і досить непоганий сорт. Але цей сорт на продаж не йде. Ну, по крайній мірі, мені він не йде. Бо для мене це рахується досить і досить мала ягода. Тобто, в мене є люди, які самовибор роблять, тобто вибирають ягоду і купляють неї. От для їх ця ягода підходить. Чому? Тому що всі інші сорта, ну більшість із сортів, які в мене є, вони втрачають смак при дощах. А в мене вже дощі йдуть другий тиждень. Тобто ягода стає водянистою. Але полка смак не втрачає практично. Тобто це досить і досить хороший і солодкий сорт. Хто робить різницю між полуницею солодка, кисла, от полка іменно являється солодкою. Вона навіть не втрачає при дощі свій смак. Так що рекомендую на маленьких діляночках для себе, можливо, і на продаж дещо. Полка. Ви будете задоволені цим сортом. Це прекрасний, причудовий сорт. Рекомендую. Будуть саджанці, замовляйте. Полка.